Привіт, це їжа файного міста.
І у нас сьогодні дегустація новинок, а це є паштети від Тернопільського м'ясокомбінату. Знімання рекламних сторіз далося в знаки.
Хе-хе-хе-хе. <laughs> Все, поїхали.
Ну що, давайте, бо їсти треба.
Бери ножі.
Юра, дивись, по паштетах, мабуть, що я не знаю майже нічого. Я знаю, що є хумус в Ізраїлі, а паштет такий український варіант, який подається зранку, який подається для гостей, який подається як закуска.
По-перше, ем, паштет це не тільки зранку, паштет це може бути в будь-яку пору дня, а то й ночі.
Так.
Якщо ти вмієш готувати паштет, що, до речі, дуже енергозатратно, дуже, дуже довго по часу, то ти, да, ти гарна господиня там чи господар.
То ти крутий. То ти крутий господар або господиня.
Ось зараз все дуже просто. Зараз ти можеш купити якісний, класний паштет і здивувати своїх гостей або свою кохану, свою половинку, е, дуже смачним.
В ресторанах, до речі, паштети є. Вони коштують грубі гроші.
Але вони дуже дорого коштують.
Так.
Брускети з паштетом це, як правило, там від ста гривень.
І це класна закуска. Тому ми хочемо показати, що варто брати і які є смаки.
У нас на столі нова лінійка паштетів від Тернопільського м'ясокомбінату.
Так.
Ціна від п'ятдесяти чотирьох до шістдесяти трьох гривень.
шістдесят два дев'яносто. Це вже так дуже тютелька в тюльку.
Це тільки
Але це ціни липня дві тисячі двадцять третього року. Можливо, піде вниз, можливо, вверх, залежить від того, якщо там долари і гривні між собою подружаться. Дивись, в Україні дуже популярний паштет саме з печінки.
Я навіть знаю чому, бо жінки люблять гризти чоловічу печінку. Знаєш, як це жарт.
Не факт, але або навпаки. Тут є взагалі паштет з кропом і базиліком, паштет качини є, паштет з вершковим маслом, паштет печінковий з свининою.
Курячий. Це мій улюблений, до речі. Це індичий і просто паштет пікантний з качки.
Дуже хороший вибір. То давайте почнемо. Давайте так, почнемо з найдешевших до найдорожчих. У нас є чорний білий хліб, у нас є білий тостерний саме. І тостерний хліб ідеально, коли він підсмажений на тостер. То давайте, ті, хто любить саме з тостерним хлібом, ми з нього зробимо тост, тому що тут є пічка спеціальна для піци.
Тунельна. Так.
Спробуємо там зробити тости. Тут дуже швидко все роблять. Дивись. Бачиш, як швидко.
Вау! Боже, гаряче!
Тостерний хліб має, до речі, тільки на тости, інакше його не їсти. От, оце, отак має бути.
Юра, просто лупай. Отож, перший, перший.
Індичий.
Дивись, смачно, але поки що я не маю з чим порівняти.
М.
То, що я хочу порівняти цей паштет ще з якимось. Ну він ніжно, він такий ніжно вершковий, я б сказав навіть. Такий повітряний.
Взагалі не вершковий. Ти що? Тут нема вершків?
Ніжно-повітряно повітряний. Знаєш, є такий паштет, який, от мені саме такий подобається більше.
Ніжно-повітряний, погоджусь.
Чому? Тому що ніжний. Класний варіант. Якщо взяти його, так, якщо зробити ресторанну розкладочку, поставити якусь мармулятку, якогось джема, якогось варення, то це дуже непоганий варіант на ресторан, до речі.
Дивись, ти якби це на брускетики поклав,
І не треба паритись. Ну, чесно. Паштет курячий, до речі, таку саму ціну, як і попередній. Порівняємо, це суто на наш смак, що нам сподобається. Тільки що пробували на тому тостерному. Давай на ньому ще раз.
він візуально навіть інакший.
Візуально він конкретно інакший. У мене таке враження, що тут більше, але це, можливо, враження.
<laughs> Інший.
Якщо ви любите повітряний, то попередній. Якщо цупкіший, то цей. Давай. Ні. На смак і той, і той.
Ні,
М-м. А ну дай цей.
це ніжніший.
Значить, попередній називався паштет індичий. Це паштет курячий. О, давай так зроблю. Паштет курячий. Угу. Паштет індичий. Дивись, це під різні так, страви, які є.
Абсолютно підрізні закусочки.
Можливо, під різні закруточки, які є. І під види алкоголю, але нікому про то не кажіть.
От просто чомусь мені підказує,
Що це на чорному. Спробуй. Чи все-таки ось?
попробуй на чорному.
Добре, пробуй на чорному.
А, друзі, на чорному хлібі курячому, правда?
Так. Супер. Рекомендуємо індичий до цього добра.
До тостерного.
Це до чорного. Клас. Поки що те, що нам сподобалося. Переходимо до чуть-чуть дорожчих варіантів. Паштет печінковий зі свининою. Чуть-чуть дорожчий. Чуть-чуть. Давайте спробуємо.
Угу.
Ось консистенція. Ну теж мені подобається, що воно таке повітряне, повітряне, вершкове, вершкове. Теж хочеться на білому. Давай і білий, і чорний.
Давай і білий, і чорний.
Давай.
Тому що різниця таки є.
Наклав собі на хлібчик.
М-м-м.
Все-таки індичий яскравіший тут, скажу.
З білим хлібом, мабуть, цей ні.
Я спеціально для того на чорний мащу. Явно це для чорного хліба.
Спробуємо так.
Ну, це моя точка зору.
І дивіться, тут є багато прянощів. Там е, стільки не було. Будете з хлопцями на гаражах, отаку штуку беріть.
Сюди,
Ва.
сюди би трошечки ще, знаєш, зелені, як на мене.
О, цибульки.
І воно, я ті бачу, знаєш, на білому хлібі з мікрозеленню, наприклад, гороху, і якимось джемом.
Давай. Так, паштет печінковий — це цибуля, часник, борщ.
А це чорний хліб.
М?
Чорний хліб.
Чорний хліб однозначно, і ще трошечки п'ятдесят грам, щось сорок градусно.
О, але ми не закликаємо вибач.
Ні в якому разі. Асорті номер чотири. Давай спробуємо.
До речі, нам розказували, що є лайфхак, як його відкривати.
Як треба відкрити?
Береш, робиш отак.
А, і все? Клас.
Слухай, ну лайфхак такий, бо всі зрозуміли, робите так, опа, і так, опа, і так, опа, і все.
Це щоб не гріти. Але найперше, що нас навчив Ладзьо, це треба зробити отак. Цікаво. Ну, поки що мені з помідорів найбільше подобається. Саме помідоровий варіант. Паштет з кропом і базиліком. До речі, улюблений Юри Кулика. Юра відкриває. Будемо пробувати. Ага, зовсім
Воу-воу-воу-воу-воу. Попередні були зовсім іншої текстури, подивись, тут таке все таке рихле таке.
схожі на пасту, так? Базилік має давати класний аромат.
Ну, будемо пробувати.
Ну, пахне він справді смачно. Спробуємо з білим.
Це дуже... Ну, це зовсім інакший паштет. Дивись, мені дуже сподобався індичий, бо він такий повітряний, такий м'ягенький, такий, знаєш, кожен з...
Десь тут свинина. Це свинячий.
Але базилік і м'ята робить з нього просто якийсь витончений такий паштет.
Цікава закуска. Чому я постійно про закуску, я не знаю. Можливо, що треба пробувати з огірочком. Угу. Але цей паштет мені подобається. Мабуть, з усіх, що ми сьогодні брали, Юра Кулик має класний смак. Смачний, дуже смачний паштет. Пропоную вам зробити таку саму дегустацію, який паштет курячий чи індичий радиш з перших?
Мені індичий більше подобається.
Індичий. І взяти цей. Просто порівняти, бо кардинально різні.
З коропом, з кропом базиликом. Дуже смачно.
От. І по ціні вони оптимальні. Ми вважаємо, що це класно.
Качиний паштет. Це просто качиний, бо є ще пікантний. Ми його ще скуштуємо обов'язково.
Також вершковим маслом це найдорожче, шістдесят два дев'яносто. Ми рекомендуємо вам, якщо ви їдете десь на рибалку, на риболовлю, на полювання або просто на рибу, або на качку.
На полювання!
Клас! Слухайте, то візьміть собі всю цю лінійку, спробуйте. Вам ваші друзі будуть тільки вдячні.
Реально, воно таке
Тушонкове. Дивись, то качка, то вже качка.
тушонкою, шматочками.
Чому ми почали з чорного хліба? Не знаю.
Не знаю, підсвідомо.
Угу. О, слухайте, оце взагалі муа, жирненький такий.
Смак дитинства якийсь. Ну, як на мене, це вже якась тушонка.
Перехідний, так, це вже перехідний варіант до тушоночки.
До тушоночки. Ну, ножем вже це їсти незручно. Я вже візьму виделку. І на що хотів звернути увагу? Дивись, це шматки м'яса.
Це ж таке м'ясо, це реально качина тушонка.
Шматки м'яса, волокна м'яса, качки.
Це ідеальний варіант риболовля, полювання, знову ж таки, максимально чоловічий. У нас залишилися також по тій самій ціні пікантний качиний. Давайте його порівняємо і з вершковим маслом. Качиний пікантний. До того був просто паштет качиний, а цей ще й пікантний.
Так. Будемо на білому хлібі чи на чорному?
Дай на білому.
От, от що інтуїція підказує?
Мені з білим найбільше подобалося, саме з білим. Бо попередній качиний мені от чорний.
Тому я шматочок. А чорному сподобалось, так?
А?
Дивись, однозначно.
Чи тобі все-таки до чорного?
Ні, ні.
Правда до білого?
Однозначно до.
До тостерного хліба.
Ну що, давай скуштуємо мого улюбленого з вершковим маслом.
Давай. Ага.
Вау! Я очікую. Треба на білий хлібчик.
Так.
Я просто це вже знаю.
Так, це на білий хлібчик з вершковим маслом. Угу. Повітряний.
Ніжніше, просто максимально ніжний. Дійсно відчуваються вершки, дійсно відчувається м'ясо. Ну, одним словом, це мій улюблений паштет.
Я б сказав, що тут не настільки є, якщо ви любите приправи, спеції, прянощі. Тут їх менше. Тут просто ви чуєте м'ясо і, відповідно, вершкове масло. Попередній мені, мабуть, що сподобався більше, тому що там ідеальне співвідношення спецій, прянощів просто супер. Ну і той перший ми пробували.
Індичий.
Дуже достойно, зважаючи на ціну, все супер.
Ну, в мене, в мене два фаворити. Ну що, Андрій, давай резюме зробимо.
Резюме.
Індичий паштет. З ким би ти його хотів з'їсти, куди би ти його взяв?
Сам. <laughs> Він ідеальний, тому що по ціні він один з оптимальних по ціні, один з найдешевших. По смаку супер. Він Юрі сподобався.
Просто супер. Ні, ні, він мені, до речі, він в мене на першому один з призових місць має.
Мені також. Максимально смачний паштет, і я би рекомендував саме з нього починати, тестувати всю лінійку паштетів. Дуже класно. Далі у нас курячий паштет.
Ну, курячий паштет, як на мене, він дуже ніжний, він дуже такий м'якенький, ніжненький, але він мені якийсь дівчачий, знаєш.
Угу. Сексист. Сексист.
Можливо, у нас постійно ми любимо це слово сказати тут, якось паштетів.
Добре, качиний. Це прихильники Тушонки.
Це брутальна тушонка.
Це максимально цупкий такий м'ясний.
З волокнами м'яса.
Тут реально купа м'яса. Він мені дуже сподобався, але це швидше качина тушонка.
Так, чим паштет, це качина тушонка скоріше.
Смачна, до речі. М-м. І причому до цього хліба. Юра мені розрекламував його.
Так, з вершковим,
Ну, не знаю. Ну, найбільше мені сподобався насправді паштет качиний пікантний. От я заховав тут за банкою. Е, дивіться, тут є багато цікавих пряностей.
щоб ніхто не з'їв.
І вони ідеально просто одна між собою гармоніюють. Ось. Паштет з кропом і базиліком. Тобі як?
Він дуже вишуканий, знаєш, його реально тільки на біле.
Це погано?
Це ні, це добре, але от я якби не їстись, я би, напевно, що взяв індичий або з вершковим маслом.
Добре, і паштет з свинини.
І паштет свинини. Це з пацанами саме то.
Які люблять свинину.
Під пивко чи навіть, вибачте, під п'ятдесят грам. Це саме вони.
Добре.
На чорний хлібчик.
Ну, давайте так, те, що порадимо, три, які варто купити однозначно. Так, індичий мільйон відсотків, далі два.
Ну, напевно, що давай качиний пікантний.
Качиний може? Ідеально. І третій.
Давай мій вершковий.
Вершковим маслом. Такий вершковий, повітряний ням.
Дуже ніжний, дуже смачний. Ну що ж, друзі, ми тільки що продегустували нову лінійку паштетів від Тернопільського м'ясокомбінату. І вам радимо, куштуйте, пробуйте, тестіть.
Візьміть повністю все це, тому що ви вкладетеся до п'ятисот гривень однозначно. І можете це зробити з вашими друзями. Абсолютно всю лінійку паштетів від Тернопільського м'ясокомбінату спробувати, наприклад, на рибалці або на полюванні. Чому б і ні?
А якщо у вас така баночка буде вдома лежати, то неочікувані гості за декілька хвилин буквально будуть мати на столі смачні закусочки.
Ось. І це від нас ще один лайфхак. З вами був Юрій Шкільняк. І пам'ятайте, що всюди добре в Тернополі.
Андрій Турко. І в Україні.
Смачно!
Смачно!